Всім привіт! Сьогодні в нас субота. Хтось відпочиває, хтось на кухні сидить, хтось щось робить. Ну, я сьогодні встигла вже сходити по магазинам трошки, з малим погуляла, там в Макдональдс зайшли. Зараз вдома на кухні. Мабуть, зараз на кухні багато хто з вас, тому така наша доля жіноча. Ну, хочу, може показати, в принципі, що я купила. Вибачте, камеру буду крутити, тому що ніяк не приспособлюся. Була я в сільпо сьогодні, в сільпо рожеві помідори, дуже хороша ціна, кілограм за сто гривень, ну сто дев'ять. Взяла також огірки, будемо рахувати п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Взяла такий салат, сімдесят гривень, а мені цієї упаковки хватає на чотири рази, я багато листів не люблю класти. Ще взяла отакі четвертини в сільпо, да. Ну, я вважаю, непогано, взяла шість штук, кілограм четвертини. Коштував сільпо сьогодні дев'яносто три гривні. Взяла молодої картоплі, вона вже вариться півтора кілограма. Трошки взяла на базарі укропу, ну, зовсім трошечки ось. Мені це все вийшло двісті гривень. Не знаю, що поробиш. Картопля дорога. О, ще взяла фарш, а в сільпо фарш вже не пам'ятаю, скільки, не буду казати. Ну, такі котлетки малому зробили, він любить. Ну, основні трати в нас сьогодні були, зараз покажу, які. Ага. Ходимо в метро, а кожен раз, коли йдемо в метро, то приходиться тягати такі кулячище, там всякі одіяла, покривала, щоб постелити на них лежать. Тому вирішила ще взяти е, отакий каремат. Да, якби отзиви хороші, не знаю. Отакий він, зараз його розміри. Е, коштує він зараз в розетці, зараз скажу, десь вісімсот з чим-то гривень, а коштував він тисячу триста. Тобто зараз на нього акція. Поклади, будь ласка, не грайся. А ще саме цікаве, це купили рюкзак. Зараз покажу вам фішку цього рюкзака. Я дуже його хотіла. Ну, як хотіла, мені треба був рюкзак, тому що маленька сумочка, біжиш в метро, ні води не візьмеш, ні печива, нічого. Зайшла я в територію мінімальних цін, бачила, що там багато рюкзаків. Каже привіт. Всім каже привіт. Ну, кажи привіт, Мишко.
Привіт!
А, ще не розуміє, що, що це в камері привіт казати. А, в общем, мені цей рюкзак дуже понравився, куча карманів. А, відділи один, два, здоровий три. Але саме-саме клас цього рюкзака Тут ззаді є потайний огромний карман. Ось його майже пів рюкзака, це його глибина. Тут він застібається, відстібається. І я собі так подумала, о, ну там в метро, коли заходиш, думаєш, а як рюкзак держать перед собою, чи як, щоб тобі ніхто не заліз в карман. Тут ти поклав гроші. Зараз покажу. Рюкзак одів на себе. Твої гроші десь отам. Ну, тобто відкриті, достати, щось вкрасти е, вже не вийде. Це вже дуже круто, бо ти знаєш, що твої гроші всі на місці. До речі, воно поки на кухні, бачите, що малий робить. Я не знаю, це, мабуть, у всіх такий ужас, чи тільки в мене. Витягнув воду з рюкзака, піжама валяється. Що він тут ще робить? Печення їсть. Ну, оце саме фішка. У нас сусідка кума, ой, кума, господи, сусідка Люба. Вона оце надарила йому такі камінчики. Він в восторгі, він ними грається. В нього щастя повно, в мене немає його, тому що потім ці камінчики збираю я. Ну, іграшки кругом. Купила бокс. Думала, зараз буде порядок, іграшки в бокси, закрив кришкою, він, він на колесиках, красота. Ну, іграшки всі не влазять, він не закривається. Коротше, все напрасно. Такі діла. В общем, якось так день проводимо. Гуляли, в Макдональдс зайшли, потім по магазинам пішли. Ну, якось зараз їсти би наготовити. Ще хочу. Все в мене з Турції залишилося на згадку. Це я купила каву спеціально в такій упаковці, ну, щоб було на пам'ять. Ахмед Ефенді, вона заварна, вона дуже класна. Упаковка стоїла двісті лір, була жовта ціна на неї сто лір, але якщо у вас є карточка Мігрос, то що я вам і казала, тому я її купила за сто лір. Чаю це дуже люблю. Ну що, все поїли вже, якщо чесно. Що не поїли, роздали, що не роздали, все подавилося. Я вже казала, що не возіть в чемоданах, возіть в ручній кладі. Ну, у мене ще таке кава така сама. Тобто там закінчиться, я туди пересиплю. Сімечки підсіли на них. Ще в мене тут все залишилося, теж з Туреччини. Все. Шоколад дуже класний. Нічим не хуже нутеллу. Так що, ось такі діла, зараз наготовимо їсти. Де й будемо їсти. Може, ще успіємо вийти навіть трошки погуляти. Всі знають зараз, хто на кухні, хто гуляє. Всім привіт. Підписуйтесь. Будемо разом. Всіх рада бачити, чуть. Скоро на дієту. Так що об'їдаємося, поки є можливість. Всім пока.